Октавія, можна сказати, нова. Пробіг 80 тисяч всього-навсього.
Ще два комплекти гуми.
Два комплекти резини. Це 20 чи 21 рік? 21 рік. 14 500, каже, що віддає. Такий варіант. 21 рік. Можна сказати, нова машина. Побита ще? Сколи не побита, то що на ньому можна їздити. Сколи то не страшно, безключових немає. Резина ще вон непогана лежить. На легкосплавних. О, одинички по вікнах ідуть. Резина хороша. Перший рік. Ну, за 80 пробіга 14 500, це теж як варіант непогано.